Масляна, масниця чи, можливо, колодій? Що то за свято таке дивне, коли його святкувати, і навіщо нам взагалі розбиратися з тими млинцями, а можливо не млинцями, з тим маслом, чи, можливо, не маслом? Що це за свято таке, яке прийшло до нас з давніх давен, а ми не розбираємось, а святкуємо, коли нам кажуть, останній тиждень зими ми починаємо вторити російській пропаганді, радянським традиціям, не розуміючи своїх власних. Тож, дорогі друзі, ви на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна. Ми досліджуємо через українські традиції саме тут наш національний генетичний код. Навіщо? Якось ви мені задали це питання. Навіщо саме ви нас заглиблюєте в ці старі обряди, традиції, прикмети? А все дуже просто. Як би нам наші пращури передали цю листівку? Вони не могли нам написати електронного листа або написати якусь листівку і відправити на тисячі років вперед. Ну, звичайно, вони старалися нам якось це переслати, тому вони малювали символи, вони символікою оздоблювали все довкола. Щось, звичайно, як, наприклад, Велесова книга на табличках глиняних до нас також дійшло. І деякі вже старіші історичні джерела, ми також на них можемо опиратися, ну, як повість временних літ або тощо. Тож, ми сьогодні з вами будемо розбиратися з дуже цікавим святом. Святом, яке прийшло до нас і до нас не має жодного відношення. І дуже цікаво зрозуміти, а коли ж його то святкувати? Одні джерела вказують, навіть рідновірчі, між іншим, що його святкувати варто з 7 лютого, а інші вказують десь 20 числа лютого. Коли все-таки настає та масниця. Масниця не масляна, але все поступово. Тож, останній тиждень перед Великим постом традиційно православні християни вважають святковим. І тому сьогодні більшість нас з вами знають цей тиждень як масляну. Саме в цей тиждень люди щедро печуть млинці з різними смаковими домішками і святкують масляною. Маслениця. Нічого подібного у нас не було. А саме, якщо ви хочете і плануєте все-таки святкувати Великдень за християнською традицією, і саме Великдень в 23-му році буде 16 квітня, то вам варто знати, що ваша масниця масляна прийде з 20 по 24, по 27, вибачаюсь, лютого. Але для всіх інших, хто хоче святкувати Великдень в той день, коли саме цей день найбільший, Великий день. А ви пам'ятаєте, коли найбільший день? Подумайте, я про це розповім трошечки пізніше. Тож, якщо раптом ви вирішите долучитись до рідної традиції, і ваш Великдень буде пов'язаний, так, з весняним рівноденням. А в цьому, в 23-му році, це буде 20 березня. І саме в день весняного рівнодення наші з вами предки святкували Великдень. Пам'ятаєте, що Різдво Божичі коляди також святкували не в той день, коли нам пропонує християнська версія церкви, а саме Різдво Божичі коляди було на зимове сонцестояння. Тож повертаємося до Великодня. Про Великодень буде окреме відео. Саме перед Великоднем наші з вами предки також постували, вони також святкували, вони також мали дуже красиву традицію, називали її колодій. Чому? Зараз поясню. Але поки нагадаю вам, що найбільший день в році саме на Великдень. Тому і Великдень в той день і святкується. Тож ще вважали наші предки, що в цей момент настає благовіщення, а в традиції християнській, якщо мені не заважає моя пам'ять, це різні свята. Знову ж до цього доберемось, коли будемо розбирати весняні свята. Тож ми з вами маємо знати, що наше сонечко має всього 4 періоди, основних періоди, і на небосхилі воно віщає для нашої землі певні процеси. До них були прив'язані найбільші свята, від яких вже меншенькі розташувалися в коловороті або в колодарі, або в календарі. Як ви це знаєте, що це все синоніми? Тож ці свята завжди порівнювали з життям людини і певними віковими посвятами або ініціаціями, певними переходами людини з одного віку в інший. Кожен тиждень відповідав якомусь певному року життя. Відповідно, людина розвивається протягом життя. І кожен цикл із цих 4 періодів – це були цілі цикли розвитку. 25 грудня ми з вами традиційно святкуємо коляду, але пам'ятаємо, що більш коректно було би її святкувати саме на зимове сонцестояння. Коляда починається, сонечко народжується, ми святкуємо колядки і ми прославляємо народження Божича коляди.
Далі через 15 шестиденних тижнів, тому що саме в нашому з вами, в нашій традиції були дні із шести тижні із 6 днів, і ми бачимо, що сонечко стає в положення десь приблизно 20-25 березня. Що це за період? Це якраз ось це сонечко стає на положення весняного рівнодення. І саме в цей день святкували Великдень. Саме тоді людина починає, як дитина вмирає і народжується як юнак, який хоче далі розвиватися, хоче далі будувати сім'ю на Купала. Тому що Купала – це знову ж таки вже літнє сонцестояння, яке настає через приблизно 30 тижнів після Різдва. А на 45-й тиждень після Різдва ми проживаємо з вами ще одну точку фіксації – це осіннє саме рівнодення. І ми тоді розуміємо, що коли наші всі процеси на Землі прив'язані до планетарних космогонічних процесів, в цей момент і наші свята можуть отримувати певну енергію як від Сонця, так і від Землі. Тож ми маємо знати, що за постійним календарем всі свята, які припадають на 24 число, вони зміщуються на один день вперед, тому що, щоб не ламалася система. І про це треба додатково розбиратися, це треба додатково вивчати. Якщо ми з вами повертаємось зараз до святкування саме Масниці, а саме так називалося це свято Масниці у нас в нашій традиції, то для того, щоб зрозуміти, як його святкувати, давайте почитаємо, що про це свято пише Верховний Волхв Духовного центру Руське православне коло Пашник Світовид Дмитрович. Він являється народознавцем, релігієзнавцем, краєзнавцем і написав десятки книг і статей. На його сайті ви можете все це знайти. До речі, у закладинці «Спільнота» на каналі Калина є посилання на книжки, які я використовую, в тому числі на роботи Світовида Дмитровича. Тож, що пише у своїй роботі про це свято Світовид, Волхв Світовид? Він пише: свято колодки, колодія або масниця, масляна, як ми звикли, ми святкуємо за 8 шестиденних тижнів до Великодня. Він наголошує, це і є Благовіщення, за постійним сонячним календарем і святкуємо з 7 лютого. Це понеділок, якщо дні тижня прив'язані за постійними числами, або і святкуємо аж до 12-го, до суботи. Тобто з 7 по 12 лютого нам пропонує Волхв Світовид святкувати це свято за рідновірчою традицією.
Але ми знаємо, що в 60-ті роки ХХ століття до нас прийшло така назва до цього свята приклеїлась як масляна. Так от я хочу, щоб ви зрозуміли, що основна різниця між цими святами якраз зашита в російській пропаганді, тому що нас з вами взяли нашу язичницьку культуру, на неї навішали своїх пропагандистських меседжів і що дали? Дали нам таку інформацію, що на цю масляну, так би мовити, ми мусимо з вами пекти млинці. І дуже цікаво, млинці пекти на постній олії, да, на постному маслі. А у нас маслом називають те, що виробляє корова. Тобто це не постне ніяке масло. Да? У нас олія – це олія, а масло – це масло. І все дуже зрозуміло. Більше того, це свято називають ще сирний тиждень, від слова сир, тому що наші з вами предки зовсім по-іншому його святкували. І ліпили так вареники. Вареники як символ місяченька, який сходив на небосхилі, як символ Бога Велеса, який має відношення до цього тижня, тому інколи його називають ще Велесовим тижнем, як символ того, що вареник з сиром, якраз сметанкою, це наша з вами споконвічна культура. І ніяких млинців з різними начинками ми не готували. Вони до нас перейшли через кордон до тих областей, які найближче були до Росії, і в Радянський Союз вони адсорбували цю традицію в 60-ті роки, а потім ми, млинчики, стали пекти і на центральній, і на західній Україні. Але я наголошую, що для цього свята саме вареники, те, що готували наші праматусі. Можна і млинці, то багато не буде, але традиційно то були вареники. Вареники з сметаною. І тому ми святкували масницю або сирний тиждень. Сирний, і отже, ми розуміємо, що маємо розумітися, що немає сиру у росіян. Так, у них творог, тогда творожний тиждень, так я розумію. Тож розбираємося словами, то, що нам нав'язали, у нас дуже чітко є розуміння, що в наших традиціях і в назвах навіть святок зашиті певні послання. Які ще є назви у цього свята? Масниця, масляниця, пущення, сиропуст, колодій, сиропусний тиждень, сирна неділя, бабське свято або загальниця.
Ну, російською мовою маслениця, ви знаєте, а білоруською маслениця, масльонка, масниця. Білоруси ближче до нас. Так що традиційно ми все-таки маємо розуміти, що це певний період перед Великим постом. І ось цього циклу саме в цей тиждень починався саме цікавий період. І я просто смакую. Зараз я вам розповім, чому колодій. Чому це свято називали колодій? Якщо вам цікаво, звичайно, ви маєте натиснути на лайк, вподобайку, щоб підняти рейтинг мого каналу і україномовного контенту. Обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, допоможіть мені, щоб більше людей дізнавалось про наші традиції. А я вам розповім, чому це свято колодій. До речі, коло, ви пам'ятаєте, ми з вами розбирали сонце, коловрат, колодар, колодій. Розбираємо на дві частинки. Коло, сонечко, дій. Тобто, щось треба було робити в цей тиждень. І що придумали росіяни? Кругленькі млинчики, схожі на сонечко. Ми сказали, о, добре, нам підходить. Але малося зовсім інше на увазі. Млинчики хай залишаються млинчиками, ми з вами підемо до колодія. Колодій – це період, тиждень, коли незаміжні дівчата і парубки, ой, мали лихо. Але то я так, так би мовити. Подивіться на цю колодку. Ось ця колодка просто прив'язувалася традиційно до ніг незаміжніх дівчат, до неодружених чоловіків, і вони волочили цю колодку. Чому? А тому що не одружилися і мали право тільки тоді зняти її з ноги. Інколи до рук прив'язували ті колодки, якщо давали викуп. А кому давали викуп? Свахам. А хто то були свахи, які ті колодки прив'язували до незаміжніх дівчат і хлопців, парубків? А це були заміжні жіночки. Вони веселилися, це був просто не свято заміжніх жіночок, які дуже-дуже полюбляли це свято. Як починалося це свято? Традиційно в цей день жіночки, які мали вже були одружені, вони починали святкувати колодку. Починалося все в понеділок. Що робили дівчата, жінки одружені, вони збиралися разом, можливо, щось їли, щось випивали, веселилися і народжували колодку. Знаєте, що вони робили? А вони приносили на це свято таку колодку, дійсно, поліно дерев'яне, і починали його вповивати. Наче дитинка народилася, І, до речі, вважалося дуже доброю традицією, якщо ви хочете, щоб ваша дитинка була здоровою, у вас протягом останнього року народилась дитинка, то дайте пелюшки від своєї дитинки для цього, для колодія. І тоді ваша дитинка буде дуже щасливою, і коли прийде час, гарно одружиться або вийде заміж. Тож, що робили жіночки, мудрі наші, знаєте, такі відьмочки, відаючі матері? Вони заматували цю колодку у пелюшки в понеділок і святкували народження. А вже у вівторок колодка хрестилася, знову святкували, знову веселились. Тому це тиждень святок таких дуже цікавих про життя і ще про щось. Зараз ми з вами розберемося. А в середу колодку почали хрестити, вірніше готуватися до хрестин. А в четвер, як тільки її похрестили, в вівторок похрестили, в середу посвяткували після хрестини, вибачте, а в четвер колодка вмирає. Уявляєте, тільки похрестилася, вже й вмерла. А що ж в п'ятницю? А в п'ятницю, якраз якщо ми з 7 числа масницю з вами будемо святкувати, то у нас на п'ятницю випадає 11 лютого, ну і 11 лютого відбувається похорон, похорон колядки. Чому саме похорон колядки для нас є днем Бога Велеса? В цей день найбільше його почитають. А до речі, в цей день святкують ще і свято церковне Власія. Саме в цей день Бог Велес приходить, щоб колодка воскресла. А для того, щоб вона воскресла за 7 тижнів на Великдень, то має прийти сила природи, і якийсь Бог має цю силу принести. До речі, саме Велес цю силу і приносить. І тут ми бачимо таку гру колодки. І ось вона народилася, ось вона похрестилася, ось вона померла, ось вона вже готується до Воскресіння. Для того, щоб вона воскресла, їй треба дати сили. І Бог Велес тут виступає якраз як Бог сердець, любові. Як може воскреснути і перенародитися дитя в майбутньому? А коли одружаться молоді сім'ї, коли вони полюбляться. До речі, саме традиція, що Бог Велес якраз і є колодка, колодій, і це свято пов'язане з почестями щодо Бога Велеса Волоса, про це пише Степан Килимник у своїй окремій етноісторичній роботі. Тож ми розуміємо, що це свято Бога Велеса, яке люди святкували 11 лютого, можна ототожнювати ще і за сонячним календарем, і святом Святого Валентина, яке ми з вами святкуємо 14 лютого І прив'язані, знову ж таки, до якогось іноземного чужоземного свята. Але, як, наприклад, той самий Світовид Пашник, про якого я сьогодні казала, він каже, що ми можемо з вами розібрати, що навіть слово Валентин, воно відповідає як Велес і Тин, так? Валентин, Велестин, тобто охоронець домівки або батько, який дарує певні нам почесті для того, щоб народжувалось нове життя. Ви бачите, що в святкуванні колодки дуже багато чого є образного. І ми розуміємо, що коли ми даруємо на День Святого Валентина такі серденьки один одному, то по суті це як певна така інкрустація Бога Велеса, бо його завжди зображали з такими рогами. І він же ж був покровителем, в тому числі тварин, худоби, ви знаєте. І ми маємо з вами знати, що кожен раз, коли ми хочемо просвяткувати той свято Валентина, якщо вам так вже дуже хочеться, то краще святкувати на День Бога Велеса, якраз в центрі колодія. Саме тоді ви і в своє життя запросите енергії плодючості і родючості. Особливо це добре знати тим людям, тим сім'ям, які не мають дітей. Саме 11 лютого їм варто просити в Бога Велеса плодючості, щоб народити дітей в наступному році. Дуже цікаво. Ви маєте знати, що будь-які чужі свята, які нам привносять і нав'язують, чи через російську пропаганду, чи через церкву, а це, до речі, майже одне і те саме, ми маємо розбирати на чаточки і розуміти, що щось там наше дуже старе, староукраїнське, арійське знаходиться. І, звичайно, тоді використовувати. Чому похорони та весілля, по суті, одночасно святкувалися на колодія? Ну, справа в тому, що завжди похорон колядки – це дуже весело. Колодки, вибачте. Чому? Це масові гуляння, веселощі, тому що саме в останній день в суботу, в кінці масниці або колодія, колодку оплакують. Оплакують, і вас не має це дивувати, тому що, до речі, саме Бог Велес, він ще і покровитель зв'язку з духами пращурів. І саме в цю суботу це одна із найсильніших субот, які ми маємо обов'язково, в яку ми маємо звертатися до наших пращурів, їх обов'язково згадувати. І саме в одну із таких субот приходять духи, душі наших пращурів на землю, і ми можемо з ними спілкуватися. Тому ми веселилися для того, щоб не тільки колодку поховати, а для того, щоб з пращурами своїми поспілкуватися, бо вони хочуть бачити нас радісними і сповненими надії на краще життя. Саме ми маємо знати, що похорони і одночасно весілля відбуваються також і на Новий рік. Пам'ятаєте, як ми з вами говорили, що святкується сучасний Новий рік 1 січня. Яким чином? Різдво місяця човна, роги Велеса. Це Різдво місяця човна, який пішов у вічність рікою в рік, на Новий рік він зайшов. Саме на це свято, на дев'ятий день від смерті старого сонця, який був перед Різдвом, відбувається похорон, а одночасно і весілля. І ми з вами що святкували? І це у нас відео є у нас на каналі досить гарно розібране. Це Меланки і Василя. Тож, будь ласка, поверніться до того і подивіться, які весільні обряди тоді проводилися хлопцями і дівчатами, а хто не встиг, ці всі обряди вже догравали саме на колодій. Тож, обов'язково ви маєте знати, що на колодій обов'язково треба знати цю традицію і випікати пироги, готувати їх для того, щоб пригостити друзів, готувати великий щедрий стіл. Обов'язково на вашому столі мають бути ті вареники, образ Велеса, Волеса з рогами. Обов'язково ось це колодкування має ще і традицію, що якщо ви будете поминати своїх пращурів, то маєте також напекти поминального хліба і роздати. Його називали дужики, цей поминальний хліб, і обов'язково роздавали людям. Також багато готували солодощів, подавали на стіл рибу, м'ясо, ой, вибачте, молоко, яйця, тільки не їли м'ясо. До речі, я хочу, щоб ви розумілися, що наші з вами пращури не дуже полюбляли м'ясо, вони були не лише сонцепоклонниками, але й не дуже любили м'ясо. Тільки з часом, коли клімат став більш холодним, то вони змушені були вбивати тварин, щоб прогодуватися. Але вони обробляли землю, жили збіжжям, жили молоком, молочними продуктами, якими наповнювали свій стіл. І саме на колодій молочних продуктів було дуже багато на столі.
Ви сьогодні дізналися про те, що чим відрізняється масляна від масниці. Ви дізналися, що це у нас дуже цікавий тиждень, і я би хотіла, щоб ви зрозуміли одну таку просту ще річ, що в саме останній тиждень, який ми називаємо колодієм або масницею, в саме останній день цього тижня ми проживаємо важливу неділю. Ця неділя називається в християнській традиції прощеною неділею, коли люди просять один у одного вибачення. Цю неділю називають ще сирною седницею і седмицею або прощеною. І в цей день перед Великим постом люди просять вибачення один у одного по традиції, яку ввели монахи в своїх скитах. Але ми маємо зрозуміти, що наші з вами пращури дуже добре розумілися, що без прощення і очистки душі входити в піст перед Великоднем немає сенсу. І вони також просили вибачення один у одного, вони просили вибачення у всього, що їх оточувало, у природи, у худоби, вони просили вибачення у богів, раптом десь щось робили або коїли не так. Тож я вас закликаю в кінці обов'язково колодія попросити пробачення один у одного і відчути, що пробачення треба саме вам, коли ви його просите, а не тому, у кого ви просите. І це основна відмінність саме цього процесу. Коли ми просимо пробачення, щоб стати чистішими, але не для того, щоб хтось нас зрозумів. Ось тоді якраз і розкривається наше внутрішнє сонце. Тож давайте підведемо підсумки. Не маслениця, а масниця або колодій. Не млинці, а вареники з сиром та сметаною. Не свято Валентина 14 лютого, а День Велеса 11 лютого як символа плодючості, родючості та взаємного кохання. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що у наших предків прощення, весільні обряди, смерть, хрещення, життя – все було перемішано в традиціях і обрядах. Це все циклічності природи. І коли ми вшановуємо своє рідне, коли ми розуміємося, що нічого просто так не робиться, ні на столі, ні в голові, ні в нашому серці, нічого просто так не відбувається, то ми маємо вивчати свою традицію, свою культуру, і тоді будемо і багатішими, і щасливішими, і однозначно виконаємо нашу місію. Українці, внуки Даждьбожі і діти Сварожі. Тож, будь ласка, несіть цю місію достойно, з відкритим серцем і шануйте один одного. Любіть, бережіть себе і Україну. До зустрічі!